Кількості перевидань та оновлень серії Persona може позаздрити навіть сам Тодд Говард зі своїм Skyrim. От і на консолях поточного та минулого покоління нарешті з'являться Persona 3 Portable та Persona 4 Golden. Ігри Persona є відгалудженням серії Shin Megami Tensei, які занурюють гравців у пригоди та буденне життя старшокласників. Геймплей розподіляється між життям звичайного школяра та боротьбою зі злом, так званими тінями. Бойова система зосереджена довкола персон, які є основною бойовою одиницею у війні проти нечисті. В цілому, у журналістів позитивні враження від обох ремайстрів. Вони зазначають, що це все ті ж чудові ігри з їхньою прекрасною історією та геймплеєм, тільки з підвищеною роздільною здатністю, частотою кадрів, а також деякими іншими невеликими покращеннями. Вийшли нові перевидання 19 січня на усіх сучасних ігрових платформах. Цей дебютний проєкт студії Luminous створений на її власному движку і свого часу рекламувався як найтехнологічніша, найкрасивіша і ледь не найреволюційніша гра для PlayStation 5. Однак ми з вами чудово розуміємо, що маркетологам властиво прикрашати реальність. Однак, що стосується Forspoken, то вони принаймні не збрехали щодо її візуальної частини. Так, гра точно увійде до числа найкрасивіших за цей рік, проте нічого революційного в ній точно нема. І якщо вірити агрегатору рецензій Metacritic, то новий проект отримав доволі змішані відгуки як від критиків, так і гравців. І як би там не було, історія в грі доволі типова. Американка Фрей Голланд потрапляє до фентезійного світу Атія, отримує пачку магічних здібностей і тепер намагається віднайти дорогу до рідного Нью-Йорку. Усе це відбувається у відкритому світі, пересуватися яким доведеться за допомогою невигадливого паркуру. Фішкою гри є компаньйон головної героїні Каф, який виглядає як магічний браслет, що вміє розмовляти і допомагає у вивченні навколишнього світу. Оцінити Forspoken самому можна вже з 24 січня на ПК та PlayStation 5. Компанія Electronic Arts вже не вперше намагається вдихнути нове життя у свої старі франчайзи, однак робить вона це переважно шляхом випуску нової гри в якійсь зі своїх відомих серій, результатом чого зазвичай є шквал критики з боку гравців. Цього разу електроніки вирішили піти дорогою двох останніх частин Resident Evil та розробили повноцінний ремейк. Окрім повністю нової візуальної частини, творці прибрали завантаження між рівнями, покращили звукові ефекти та розширили сюжет. Водночас із гри Left 4 Dead вони запозичили такий геймплейний елемент, як режисер жаху, який стежитиме за гравцем та його поведінкою, щоб лякати його рівно тоді, коли він найменше цього очікує.
За ідеєю, це має зробити ваше проходження гри трішечки унікальним. Наприклад, якщо у певному місці в одного гравця з вентиляції може вистрибнути некроморф, то в іншого цей епізод може пройти більш спокійніше. Серед інших нововведень можна відзначити й те, що Айзек заговорив та отримав нову зовнішність, яка не усім фанатам припала до душі. Хоча, будьмо відверті, у грі було небагато епізодів, в яких ми бачили обличчя головного героя. Враховуючи сучасну гендерну повістку, зрозуміло, що не обійшлося і без контролю за дотриманням квот рівноправності та толерантності, однак це майже непомітно, а тому зовсім не заважає насолоджуватися дійсно чудовим ремейком, який точно заслуговує на вашу увагу. Вийшла нова гра 27 січня на персональних комп'ютерах PlayStation 5, Xbox Series X та S. Цей проєкт є творінням студії Purple Lamp, яка свого часу відповідала за розробку попередньої частини в серії, як і раніше перед нами яскравий та сповнений божевілля тривимірний платформер про пригоди одного з маскотів каналу Nickelodeon – Губки Боба. На противагу Battle for Bikini Bottom у новій грі вирішили зупинитися тільки на одному ігровому персонажі, хоч допомагати йому і буде кращий друг Патрік, правда, робити це він зможе тільки у вигляді надувної кульки. А от чому Патрік перебуває у такій формі, нам і доведеться з'ясувати протягом гри. Для цього головним героям доведеться вирушити у подорож так званими світами мрій та зустрітися з ковбоями, лицарями, піратами і навіть своїми доісторичними морськими предками. Усього в грі представлено 7 різних світів, у кожному з яких героям доведеться зіткнутися з певними труднощами. Однак з будь-якою проблемою можна впоратися, виявивши кмітливість або згадавши прийоми карате. Усі герої в грі були озвучені акторами із мультиплікаційного серіалу. Вийшов новий проєкт 31 січня на ПК, PlayStation 4, Xbox One та Nintendo Switch. Ця гра в жанрі стратегії в реальному часі розроблена студією Forgotten Empires і випущена Xbox Game Studios. Вона є повним ремайстром оригінальної Age of Empires 2 The Age of Kings та приурочена до її 20-ліття. Зрозуміло, що не обійшлося і без нововведень, серед яких значно покращена графіка, підтримка 4К, нова кампанія Останні хани та 4 нові цивілізації. Age of Empires 2 Definitive Edition вийшла на комп'ютерах ще 14 листопада 2019-го, а в наш список вона потрапила тому, що 31 січня 2023 відбувся її реліз на консолях від Microsoft. Пізніше цього року на консолях вийде також Age of Empires 4. Їх версії для Xbox One, Xbox Series X та S отримали підтримку клавіатури та миші, а також кросплей з гравцями на ПК. Не є таємницею, що стратегії в реальному часі краще за все себе почувають саме на персональних комп'ютерах та є ледь не останнім ексклюзивним жанром на цій платформі. Схоже, що тепер це остаточно залишиться в минулому.
На цьому у мене все. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Водночас можете написати будь-який коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися далі.